Вітаю! Сьогодні спробуємо розібратися з унікальним кадровим ліфтом влади. Пам'ятаєте, що при зміні влади команда Зеленського сказала про те, що вона запропонує унікальний, незбагненний і ніколи раніше не застосований так званий соціальний ліфт, де люди, яких не бачили при владі попередники, значить, матимуть можливість себе зреалізувати. Це будуть чесні, принципові, порядні, фахові, ну, унікальні люди, які через цей ліфт зроблять нашу країну великою, багатою і справедливою. Складається враження, що або з ліфтом якісь проблеми трапилися, або з тією людиною, яка в ліфт запускає людей, тому що кожний день маємо якусь скандальну історію або з депутатом чи посадовцем, який був раніше призначений, або з тими, які призначили щойно. От я день тут перебуваю на Одещині, і я не зустрів жодну людину, яка би позитивно відгукнулася від новопризначеного голову обласної адміністрації, непростої Одещини, де треба і з руським міром боротися, і думати про прикордоння, і корупцію знищувати, яка міцно засіла і в Одесі, і в інших місцях цієї області. Тобто такий цінний кадр Генпрокуратури Пшонки, Кіпер, який війшов в історію, ну, купою зашкварів від російського громадянства дружини до якихось унікальних виїздів на відпочинок під час до війни з Росією, ну і цей список можна продовжити безкінечності, невже не залишилося більш адекватної, відповідальної людини для того, щоб вона керувала Одещиною. Триває фантастична якась до кінця незбагненна з найвизначнішим волонтером Києва Трубіциним, бо виявилося, що наше знамените ГРУ на прохання інших, як сказали, важливих структур, вирішило, що конче необхідно, щоб Мерседес із Трубіциним, проти якого відкрили кримінальну справу за хабарництво у Києві, забрав ще 4 людей і терміново виїхав за кордон волонтерити. Ну, теж дивна історія. Невже ніхто не знав, що справа відкрита, невже ніхто не знав, що фракція намагається всіляко позбутися цього депутата. Вже зараз його виключили з фракції «Слуги народу». У нього вже забрали комітет з підприємництва, так розумію, що будуть забирати мандат. Але ну, все це виглядає традиційно, що боротися почали за чесні кадри після того, як вони втекли за кордон. Друзі, ну на хвилиночку я вам нагадаю, за кордоном у нас сидить голова Нацбанку, проти якого відкрита кримінальна справа, голова Фонду державного майна, проти якого відкрита кримінальна справа. Значить, за кордоном у нас перший заступник голови Служби безпеки України, ну і маса інших чиновників, які саме в той момент, коли ми дізнаємося, що вони негідники, корупціонери, вони якось встигають чи з волонтерською, чи з якоюсь іншою метою покинути територію України. Ну, тому серйозне питання. Може ліфтера поміняти, може ліфт підремонтувати, тому що як далі справа так буде відбуватися з кадрами, то, як казав класик, внутрішні вороги стануть більш небезпечнішими, ніж зовнішні. Бо спочатку мусимо цю внутрішніх ворогів подолати, а тоді єдиним фронтом нанести остаточний переможний удар по зовнішньому ворогу – Путіну і російській орді, країни-терористів.